Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко «Молдінг» від українського виробника торговельної марки «Мамо Меблі». Загальний розмір ліжка від краю до краю один метр сімдесят сантиметрів, у довжину ліжко займає два метри п'ятнадцять сантиметрів і висота узголів'я один метр та п'ять сантиметрів. Дуже гарне лі-, узголів'я в цьому ліжку з квадратів та ромбів з вставками. Це ліжко йде зі зйомним матрацем, основа під матрац, металева рамка та ортопедична букова ламель. Спальне місце в цьому ліжку один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Матрац, е, рамка з матрацем підіймається за рахунок газліфтів. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. Зверніть увагу, що короб виконано з двох частин, з'єднаних між собою для більшої жорсткості. На підлозі ліжко розташувалось на невеличких пластикових ніжках. На це ліжко можливо обрати будь-який матрац, який представлений на салоні, а також змінити колір та обрати іншу тканину. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!